Усім привіт на моєму каналі! Герой цього відео Олексій Сай, український митець, яким має пишатися кожен українець. А цьогоріч про нього дізналися навіть ті, хто дуже далекий від світу мистецтва, а все завдяки його яскравій інсталяції I'm Fine на Burning Man, а також це саме його пророча виставка про бомбардування мала відкритися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Києві. Мистецтво Олексія Сая неабияк вирізняється із поміж інших українських митців. Зокрема, він винайшов авторський excel art, перша виставка якого відбулася дві тисячі сьомого року. Тож запрошую вас познайомитися ближче із творчістю Олексія Сая. А прямо зараз ви можете поставити вашу вподобайку і підписатися на канал, якщо з якихось причин ви забули це зробити. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконаю за вас. Бажаю вам приємного перегляду. Олексій Сай народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Києві, навчався в Київському художньо-промисловому технікумі за спеціальністю графічний дизайн, а також закінчив Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури, відділення станкової графіки. дві тисячі дев'ятого року він став номінантом премії «Пінчук арт центр». Найбільш впізнавані роботи Олексія Сая зроблені в Excel Art. Одна така робота створюється протягом місяця. Звісно, митець може прискорити і автоматизувати цей процес, однак він не отримує результату очікуваної якості. Особливість таких робіт у ручному пошуку. Олексій Сай давно говорить про війну і активно транслює її за кордоном. Певна містика, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у Волошин Галері в Києві мала відкритися виставка з його роботами, які досліджували розбомблені українські ландшафти в зоні бойових дій. Але в цей день в самому Києві лунали вибухи. Через повномасштабне вторгнення виставка не відкрилася для широкого загалу. В галерею прийшли лише люди найближчого кола. Із митців, зокрема, були Леся Хоменко та Нікіта Кадан. Усі надзвичайно дивувалися такому містичному збігу очікуваної дати відкриття такої пророчої виставки, а відвідувачі мали змогу побачити ці роботи пізніше, із сімнадцятого серпня по восьме жовтня двадцять третього року. Серію розбомблень Олексій Сай почав дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді художник був у розпачі, і разом із дружиною вони дивилися супутникові знімки навколо Донецька, де працювала артилерія. Щоб розрадити себе, він почав серію, в якій зобразив розбомблений український ландшафт із зони бойових дій. Це роботи, в яких поверх його фірмового іксель-арту Митець виконав отвори. Чотири роки художник нікому не показував цю серію. Олексій Сай неодноразово підкорював фестиваль Burning Man. дві тисячі двадцять третього року він разом із архітекторкою та художницею Даною Косміною представив восьмиметрову скульптуру Фенікса, яка втілювала єдність та непохитність українського духу. За задумом, перформанс передбачав спалювання коробки, яка приховувала скульптуру. Ця дія символізувала те, що сталося із Україною та українцями. дві тисячі двадцять четвертого року Олексій Сай разом із Віталієм Дейнегою, екс-заступником міністра оборони України та засновником фонду «Повернись живим», представили Україну на фестивалі Burning Man масштабною інсталяцією I'm Fine довжиною тридцять два метри і висотою сім метрів, а вага склала понад десять тонн. Її складові – це знайдені понівечені речі, переважно дорожні знаки із деокупованих територій, а також тих, де зараз ідуть бойові дії. Інсталяція пояснює, як неадекватні життєві умови стали нормою для українців і якою страшною стала ця норма. Реалізовувати проєкт допомагала команда із понад двадцяти людей. Що цікаво, на створення саме такої роботи надихнув мем. Спочатку Олексій Сай розробив чимало ескізів для інсталяції, а потім знайома Віталія Дейнеги надіслала йому популярний, поширений тоді мем із зображенням собаки, яка сидить у вогні, із написом «This is fine». Слова дещо змінили на «I'm fine», що символізує неймовірний дух українців, і втілили їх у інсталяції. Відвідувачі сприйняли роботу дуже позитивно, дякували і розповідали, як вони допомагають Україні. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашими прекрасними вподобайками, коментарями та підпискою на мій канал, якщо ви опинилися тут вперше і з якихось причин забули підписатися на канал. Ваша активність допомагає каналу розвиватися швидше і ефективніше. Це надзвичайно важливо для розвитку україномовного YouTube. Дякую вам і до нових зустрічей!